Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятого та завтра шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А це знак, в який ми нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин, бо це час дихання рослин. І вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Але п'ятого та шостого грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте та шосте грудня. Це час, коли зростаючий місяць знаходиться в знаці Водолій. А в Водолії під ударом знаходиться вся нервова система, кровообіг, судини ніг і вся серцево-судинна система. Тому треба тут бути уважним до харчування. Відмовтеся від солодощів, продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. Що ж можна приготувати? До речі, можна готувати м'ясо, будь-яке м'ясо, м'ясопродукти. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочно-кислі продукти, каші з гречки, пшениці, вівса. Дуже корисні проростки зернових та бобових культур і хліб з висівками. Використовуйте всі доступні овочі та фрукти, ягоди, але без термічної обробки. І окрім двох важливих речей. Картопля – це овочі, а гриби – це гриби. От їх не можна використовувати в будь-якому вигляді. Готуйте також квасолю та сою, пийте какао, варіть какао, горіхи їжте, мед і дуже корисні чай з ромашки та каркаде. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, щастя вам людського та здоров'я вам міцного, миру та добробуту і обов'язково всім-всім тепла та затишку у кожній оселі. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!